Літньої кампанії Путіна, яку той розпочав ще наприкінці весни, довго готувався до цього, і яка фактично провалена. Про це пише військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Він говорить, що літня кампанія російської армії в Україні, під час якої генерали намагалися прорвати оборону на Донбасі, відкрити новий фронт у Харківській області, Сумській області, не дала результатів. За даними Діпстейту, темпи наступу російських військ стали найвищими з листопада минулого року, однак за три літні місяці їм вдалося захопити лише три десятих відсотка української території або приблизно тисячу вісімсот кілометрів. Але я сказав би, що не лише, а аж тисячу вісімсот кілометрів, тому що ми свого часу хизувалися, що взяли під контроль тисячу квадратних кілометрів у Курській області. Більшість цілей, які Москва ставила на кампанію з квітня по серпень двадцять п'ятого року, виявилися нереалізованими, констатує Рьопке. Також на Донеччині російські війська намагалися взяти Покровське, навіть прорвалися до центру міста, але потім за три тижні їх звідти вибили, окремі були взяті в полон. Плани Кремля щодо створення так званого поясу безпеки у Чернігівській, Сумській та Харківській областях також не реалізувалися. Армії вдалося захопити лише близько сімдесяти кілометрів уздовж кордону, хоча на Суми було кинуто п'ятдесят тисяч військових, а на Харків сили такої чисельності, включаючи елітні дивізії В Д В. І загалом, каже Рьопке, на лінію фронту Генштаб Російської Федерації відправив сто шістдесят тисяч бійців. Проте на півдні, у Херсонській та Запорізькій області фронт залишився стабільним, через що Кремль змушений був фактично відмовитися від планів наступу. Але я не був би таким категоричним, тому що наступ продовжується. Ми бачимо непросту ситуацію нині на Дніпропетровщині. Були повідомлення про те, що там взято під контроль два села, Генштаб спростував цю інформацію. Також є і приємні, друзі, новини. Сили спеціальних операцій вивели з ладу об'єкти логістики на тимчасово окупованій території Криму. Про це повідомляє прес-служба Сил спеціальних операцій Зе Се У. І в ніч на двадцять шосте серпня, на сьогоднішній день, Сили спеціальних операцій провели спеціальні дії на тимчасово окупованій території Криму, в результаті чого були виведені з ладу об'єкти логістики, які, власне, забезпечують бойове функціонування та постачання військовим частинам армії Росії. У повідомленні спецпризначенців не уточнюється, які саме об'єкти було уражено, але в соцмережах є чимало повідомлень про це, ви, можливо, бачили в мене також в телеграм-каналі. Якщо ні, підпишіться на нього або перейдіть, подивіться, посилання на телеграм-канал, Фейсбук і мережу X є в посиланні до цього відео. І ще два слова про Дніпропетровщину. Мова йшла про активні бойові дії в районі населених пунктів Запорізьке та Новогеоргіївка. Повідомлялося, що нібито росіяни взяли їх під контроль. Генштаб спростував.
Удари по ен пе зе. Чим далі, тим більше інформації з'являється про те, що удари Збройних сил України добрими дронами, як часто полюбляють писати телеграм-канали, я ж кажу українськими дронами, вони дали свої результати. До прикладу, Новошахтинський нафтопереробний завод, один із найпотужніших на півдні Росії, який, власне, забезпечує паливом, дизелем та бензином війська Російської Федерації, лише сьогодні загасили. Там серйозні пошкодження. Про це підтверджують супутникові знімки Максар. Завод на Ростовщині атакували ще двадцять першого серпня, але гасили впродовж п'яти днів. За останні дні ми атакували приблизно десять російських ен пе зе і вивели з ладу сімнадцять відсотків їхніх потужностей. Це в загальнонаціональному масштабі. Про це пише видання Reuters. Рахуйте майже п'яту частину. Талони на бензин і дизельне пальне видають в дуже багатьох регіонах Росії. Ціни шалено підскочили. Я сьогодні говорив про це із своїм колегою Іваном Ступаком. Він повідомляє про те, що в окремих регіонах на чорному ринку продають паливо, бензин або дизель по ціні в триста рублів за літр. Ну, це майже чотири долари. Це дуже багато. Так от, друзі, Reuters пише, що ми фактично порушили переробку та експорт нафти Росією і створили дефіцит бензину в деяких регіонах на тлі піку сезонного попиту з боку фермерів і туристів. Але дуже важливо, що це і логістика. На думку аналітиків, цей крок України, тобто наш крок аналітиків Reuters, є спробою підвищити ставки на можливих мирних переговорах і спростувати наративи Кремля про те, що Україна вже програла війну. На фронті успіхів колосальних немає, на Дніпропетровщину вони зайти не можуть. Так, там непроста ситуація. Захопили не так багато територій, як то планували. Путін казав, що вони вийдуть на кордони, адмінкордони Донецької та Луганської областей точно до кінця літа і ледь чи не захоплять усю Херсонщину та Запоріжжя, але цього не сталося. Ну і нафтопереробка у них фактично зараз кульгає, м'яко кажучи. Тому справді переговірні позиції Кремля послабли. Тим часом Сполучені Штати Америки в серпні, коли проводився саміт Трампа і Путіна, пропонували Росії енергетичну угоду. Вони пропонували купити мирну угоду у Росії за нафтодолари. Детальний аналіз такої пропозиції сьогодні на каналі робив Максим Несвітайло. Він щодня виходить зі своєю програмою, тут авторською, ви можете переглянути її. Там він дуже прискіпливо розбирає саме цей кейс. Я ж вам тут повідомляю про те, що за інформацією джерел Reuters, Віткофф та Дмитрієв під час саміту обговорювали можливість повернення ExxonMobil до російського нафтогазового проєкту «Сахалін-один».
Чотири джерела також повідомили, що було порушено питання про можливість закупівлі Росією американського обладнання для своїх проєктів з виробництва С П Г. Особливо тепер це обладнання потрібно для Усть-Лугу. Ще одна ідея полягала в тому, щоб США придбали у Росії атомні криголами. Трамп виношував цю ідею доволі давно і виношує її донині. Всі ці угоди також коротко, як я сказав, дуже коротко обговорювалися під час саміту п'ятнадцятого серпня. Білий дім дуже хотів вийти із заголовками після саміту на Алясці, що вони уклали велику інвестиційну угоду. Так, Трамп відчуває, що він чогось досяг, а насправді нічого цього не сталося. В той же день, коли відбувся саміт на Алясці, примітна деталь, Путін підписав указ, який може дозволити іноземним інвесторам, включаючи ExxonMobil, згадану мною компанію, повернути частки в проєкті Сахалін-один. Але це залежить від того, чи вживуть іноземні акціонери заходів для підтримки скасування західних санкцій проти Росії. Зараз ця історія безперспективна. Тим паче Європа стоїть перед вибором непростим, як пише сьогодні західна преса і кажуть самі європейські лідери, їм доведеться застосовувати санкції, вони змушені будуть це робити, якщо переговори будуть провалені. Поки що перспектив позитивних про результативні переговори між Росією та Україною немає.